І я скажу про себе, що дев'ять років тому, да, мені ледве-ледве вистачало, ну там бюджет був на все. Наприклад, у нас на продукти було триста доларів, на е, dining out, на фастфуд п'ятдесят доларів. Там на багато речей бюджету взагалі не було. Там змінити резину не було бюджету, там змінити олива не було в це в бюджету. Там на, на все мінімально, і на це все там в дві з половиною ми вкладалися. тисяча триста була оренда квартири, а, і ще там тисяча двісті на все решта. І це отак було по копійці розписано. Я заходив в супермаркет, і там такі м'ясні стіки продавались по долару. І я стояв такий: купить, не купить, купить, не купить. Ні, долар багато. Ну, розумієш? Тобто ситуація. А для когось там, типа, я десять доларів не рахую, знаєш, типа, це таке дрібниці, який бюджет мені потрібен. Від людини залежить. Тому що якщо людина буде з моїм mindset ом, він, можливо, зараз вкладеться з сім'єю.
Добре.
У мене тоді було двоє дітей, дружина, а, я тут, нас було четверо. І ми вкладалися в дві з половиною.